Вітаю тебе теж, Тарасе, ще раз. Вітаю наших телеглядачів. Дійсно, наші військові, як на лінії фронту, так і ті, які захищають небо над цивільними містами, працюють відмінно. Про це свідчить і те, що скільки шахедів сьогодні вдалося збити, аналізуючи те, скільки було запущено. Але зараз ми будемо більш детально говорити саме про лінію фронту, що відбувається там. Будемо дивитися зараз на онлайн-мапі Deep State, що відбувається, зокрема, на межі Харківщини та Луганщини. Ми тут змін не бачимо, але це свідчить про ефективну оборону наших військових там на тих ділянках, де наступають окупанти. Власне, від Сватового і до самого Спірного на Луганщині ми можемо повідомити про відбиті атаки. Це Новоселівське, це Площанка, Білогорівка і, власне, Кремінна. Кремінна – це основний такий акцент окупанти роблять саме на ній. Там тривають, власне, бої в лісах цього міста. Червонопопівка, так само там тривають бої. Власне, там, де тримають червоні стрілочки, це означає, що там ворог є найбільш активно. Він там працює. Застосовує ворог менше наразі важкої техніки, і Кремінна та Білогорівка, там переважно працюють піхотинці, про це заявляють в Луганській ОВА. Але, власне, ескалація на Луганщині вже розпочалася. Таке в інтерв'ю Белсат зазначив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. В інтерв'ю він сказав, що найгарячіші точки – це Сватівський, Кремінський та Білогорівський напрямок. Колонами наразі окупанти не йдуть. Їхній наступ – це багато атак маленькими групами.
Я уже сказал, что уже идет эскалация, уже идет частично вот как раз реализация вот этого полномасштабного наступления. В чем это выражается? Первое. В Луганскую область, на территорию временно оккупированной ее части, уже свезли огромное количество техники тяжелой. Второе. Много привезли новомобилизированных вот этих солдат из России, которых вот буквально пару месяцев назад забрали из мирной жизни, одели в военную форму, чему-то там научили, что-то показали и отправили на Луганщину. Много привозится боекомплекта, и мы видим, что в последнее время очень часто идут в наступление в разных направлениях, разными составами. То бишь это, в принципе, сейчас такое зондирование слабых мест в силах обороны Украины.
Далі ми переходимо до іншого напрямку, Донеччина, саме Бахмутський відтинок фронту. Зараз за допомогою карти будемо дивитися, що там відбувається, як лінія фронту змінилася за вихідні. Найскладніша ситуація на цій ділянці, там, де траса Бахмут-Слов'янський, і ми бачимо, що окупанти намагаються так клином всунутися між Берхівкою та Ягідним. Від того ми бачимо ось такі зміни на карті за вихідні. І таким чином, імовірно, аналітики припускають, вони, власне, хочуть дійсно зробити таке півкільце навколо Бахмута і вийти на трасу Бахмут-Часів Яр-Костянтинівка.
Дубовасилівка за Берхівкою дещо вище. Тут тривають бої, про це звітують у нашому Генштабі. Ми бачимо, що біля цього села зараз сіра зона, тобто дійсно наші військові там відбивають атаки, але окупанти вже встигають заявляти про те, що вони взяли це село під контроль, але це не є правдою. На східному березі річки, саме Бахмутки, ми бачимо, що так само багато боїв, сіра зона якраз по лінії річки, туди прибули вже не зеки, а замінили їх регулярні війська, десантники, що, власне, є проблемою через те, що вони, власне, дійсно більш такі освічені. Зона, яка нас радує, це південніша частина Бахмута, тому що ми ось бачимо зміни за вихідні, зокрема на цій ділянці фронту в районі Іванівського ми бачимо, що нашим силам вдалося відсунути окупантів ще далі, тобто їм не вдається дійти до цього бажаного населеного пункту Іванівське, аби повністю перерізати трасу Бахмут-Часів Яр-Костянтинівка. Але хочу наголосити на тому, що на цій ділянці фронту окупанти більш активно почали застосовувати свою артилерію. І я тут нагадаю, що багато експертів, аналітиків і навіть наш президент припускають, що з Бахмуту, можливо, доведеться відійти на деякий час. Володимир Зеленський наголосив, що місто триматимуть доки, доки це буде розумно. Бо, звісно, в першу чергу думають про те, як зберегти життя наших воїнів і думають на кілька кроків наперед. Військовий експерт Олег Жданов розповів, до чого можуть вдаватися наші захисники, аби якомога довше не дозволяти ворогу просуватися в напрямку Бахмута.
Для усложнения продвижения врага вносятся изменения в географию местности. Ну, в частности, я так понимаю, речь идет о подрыве дамбы севернее Бахмута. И сейчас расширяется зона затопления в пойме реки. Скорее всего, с понедельника или с середины недели, как успеют оккупанты, давление на город будет усилено с трех сторон. Почему? Потому что мы наблюдаем подтягивание резервов со стороны Российской Федерации. Я надеюсь, что в Генеральном штабе понимают ситуацию, чтобы не получилось так, что мы будем сжечь резервы, пытаясь удержать центр или часть населенного пункта, не уведя войска на новый рубеж обороны и не заняв его и не приступив к оборонительным боям на новом рубеже.
Часто ви чуєте, змін на карті немає, ворог не просувається. Ці слова можна перекласти так. Наші воїни жертвують своїм життям та здоров'ям, ціною поту та кров'ї тримають оборону. Давайте подивимось, як це відбувається, як за допомогою аеророзвідки, так і в ближніх боях, коли борються з противником і, власне, в кількох метрах від них вони розташовані. Запеклі бої на околицях Бахмута. Перший матеріал, зокрема, роботи бійців 3-ї окремої штурмової бригади.
Погнали, Мишаня, давай.
Давай, давай, давай.
Есть. Пошел. Да, прямо в посадку ж ешь. Давай.
О, хорошо. Дрон. Дрон? Да.
Посадку туда залетал.
Нормально, да? Давай, НБ. Oh, shit, man. Это же Милфа. На, ще одну. Ого. Красота вообще. Друга, походу, лягла. Дають.
Це ЗСУ. Затопчемо орків, нашу траву. Це ЗСУ. Тут пацани за без сумніву, це ЗСУ. За Україну зітремо з лиця землі, це ЗСУ. Тут брат за брата будуть горою стояти, це ЗСУ. Затопчемо орків, нашу траву. Це ЗСУ.
Власне, далі ми переходимо на Донецький напрямок, а саме Авдіївський відтинок фронту, тому що там окупанти теж досить активні, і там вони так само намагаються зосередитися на тому, щоб перерізати траси. І, власне, атаки ми помічаємо як на півночі, так і на півдні Авдіївки. Тут є зміни неподалік Красногорівки. Як ми бачимо, за вихідні окупантам вдалося дещо просунутися. Ну і, власне, південніше Авдіївки так само окупанти намагаються просунутися між Первомайським і Невельським. Відповідні зміни за вихідні ми теж бачимо. Тобто перерізання траси, перерізання постачання нашим військовим у них є в пріоритеті.
Далі Мар'їнка, так само штурми продовжуються. Цього разу ми бачимо зміни і зі східної частини, тобто раніше вони йшли більше з флангів, за минулі вихідні вони намагалися просунутися навіть в лоб зі сходу. І між Мар'їнкою і Новомихайлівкою теж ворог має, на жаль, певний успіх через те, що у них там є дещо більше техніки. Вугледар традиційно окупанти продовжують штурмувати, але це все безуспішно, тому що ми всі бачили, що відбувається з російською технікою, яка намагається, власне, проїхати в цей населений пункт у наше місто Вугледар. І під Вугледаром Кремль продовжує кидати так звані елітні війська, які вже зазнали втрат, чергові партії відео з розбитою технікою, ймовірно, 155-ї бригади Тихоокеанського флоту ледь встигають викладати. Їхня робота не дає результатів, зокрема, переважно через мобілізацію недосвідчених військовослужбовців. До слова, у Вугледар російське командування перекидає сили з Мелітополя, який використовує як логістичний центр. Відвозять їх цілими автобусами. А за даними Інституту вивчення війни, це якраз для поповнення нещасних 155-ї та 40-ї бригад морської піхоти. Також через місто їдуть із награбованим в українських домівках в напрямку тимчасово окупованого Криму та до Росії. Далі ми говоримо про наш південь, зокрема про нашу Херсонщину. Ми бачимо, що тут немає змін на карті, але є інформація, яка може свідчити про те, що скоро будуть хороші новини там для нас. Тому що нині в тимчасово окупованому лівобережжі, зокрема в Олешках та Скадовськ Херсонської області, російська окупаційна так звана влада готується до втечі на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. Про це повідомляють в нашому Генштабі. Зокрема, з 21 лютого відзначено виїзд місцевих колаборантів до Бахчисараю, Сімферополя та Керчі. А з 24 лютого окупанти оголосили про так звану евакуацію всім охочим. Для перевезення колаборантів ворог залучив військові вантажні автомобілі. З собою дозволено брати лише ручний багаж, і все це може свідчити, що вони бояться деокупації лівобережжя Херсонщини. Власне, таку картинку ми спостерігали перед тим, як окупанти покинули правобережжя. Сподіваємося, що ця тенденція продовжиться.